Інформація для тих, хто не може схуднути самостійно. На цьому тижні в мене звільнились 10 місць на індивідуальне супроводження. На тиждень я складаю раціон харчування, контролюю його виконання, відповідаю на всі ваші питання і тиждень вас супроводжую. Вартість тижня індивідуальної програми харчування з моїм супроводом коштує 500 гривень. Це чиста символічна ціна. В мене на цьому тижні є 10 вільних місць, бо люди закінчили програму, отримали результати і місця звільнились. Хто не вміє правильно харчуватись, хто не знає, як правильно скинути вагу, так, щоб її потім не набрати знову, хто не вміє правильно харчуватись з невеликим дефіцитом калорій і правильним співвідношенням білків, жирів та вуглеводів і хоче цьому навчитись, запрошую вас на індивідуальний супровід. Один тиждень індивідуальної програми харчування вартує 500 гривень. Результати, які можна отримати за один тиждень, це від 1,5 до 3 кілограмів. Результати дівчат моїх є в мене в профілі, можна зайти і подивитися, що навіть за короткий період часу можна отримати гарні результати. Звісно, при умові виконання того раціону, який я складаю. Якщо у вас залишились питання, залишайте в коментарях, буду відповідати. Хто бажає отримати раціон харчування з моїм супроводом, пишіть в особисті або також в коментарях.